Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо е, фару універсальну ближнього світла, світлодіодну від компанії BELAUTO, модель B O L нуль сім нуль три F. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться металеве кріплення, фіксуючі елементи, сама фара, а також невеличка інструкція з гарантійним талоном. Фара повністю в металевому корпусі. Потужність даної фари вісімнадцять ват, як заявляє виробник. Встановлено шість світлодіодів потужністю по три вати. Розмір фари: довжина дев'яносто міліметрів, висота шістдесят п'ять міліметрів, по глибині також шістдесят п'ять міліметрів, по висоті з кріпленням повністю буде сто сім міліметрів. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартних роз'ємів. Є пасивна система охолодження в фарі у вигляді ось такого радіатора. Максимально ефективно відводить тепло від світлодіодів, не даючи тим самим фарі перегріватися. Зараз фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво, потужно відсвічує фара. Білий колір світла має, розсіяне світло бачимо. Заявлена температура світла шість тисяч кельвін, потужність світлового потоку, як заявляє виробник, тисяча двісті люмен. Фара абсолютно універсальна, як я вже казав.